Попри війну в Україні продовжують створювати природоохоронні зони. Так, на Чернігівщині створили ще два ландшафтних заказники. Під час чергової сесії облради депутати проголосували за створення двох об'єктів природно-заповідного фонду – ландшафтних заказників місцевого значення. Перший – Седнівський. Об'єкт площею 320 гектарів, розташований у межах Седнівської громади Чернігівського району. Має важливе значення як ділянка смарагдової мережі, водноболотне угіддя та місце відпочинку і годівлі перелітних птахів. А от заказник «Панський сад» створили у Прилуцькому районі. Він займає значно меншу територію у порівнянні з Седнівським – усього 43 гектари, і знаходиться поблизу села Малківка у межах Сухополов'янської ТГ. Створення заказників місцевого значення – це один з ключових природоохоронних аспектів стратегії розвитку Сухополов'янської ТГ на 2022-2027 роки, каже голова Сухополов'янської ТГ Денис Росовський.
Місцевого значення на теренах громади. Що це дає? Це, звісно, територія, де є, скажімо так, червонокнижні рослини, де присутні, наприклад, унікальні місцевості, що стосуються історичної нашої спадщини. От, щоб придати цим територіям охоронний статус, запобігти їх там розорюванню, втручанню будь-яких чинних негативних наслідків, факторів впливу антропогенного в першу чергу.
Ділянка заповідника представлена лучними, болотними і лісовими площами з відповідною флорою та фауною. А назва природоохоронної території пов'язана з історією. Колись на цьому місці розташовувався старовинний панський маєток. До речі, панський сад – не єдиний заказник на території громади.
За період, як я і сказав, уже 20, 21, 22 року цей, зокрема, заказник, який ми створили нещодавно і обласна рада придала йому відповідного статусу, він вже є третій. Адже передувало створення відповідного заказника на території Білорічицького старостинського округу Засенкове. Потім ми створили відповідний заказник на території Ряшківського старостинського округу Берізки. І вийшли на створення вже заказника на території Малківського старостинського округу.
Основною причиною створення заказника саме на території селища Малківка були самі селяни, які хотіли зберегти територію, яка є по-своєму унікальною.
Малківка. От, унікальність в чому полягає? Дійсно, територія доволі суттєва, і там за історичними даними знаходився на цій території панський маєток колишній. От, місцевість унікальна в чому? Є паркова зона, є водойма, є заболоченість місцевості, є луки. От, і це все становить, ну, доволі суттєву цінність даної території.
Виникненню вже третього заказника на теренах громади передувала кропітка робота.
Вимагає підход вирішення цього питання, обґрунтування саме чому. От готувалося це обґрунтування, я хотів би дійсно висловити подяку Бо це до цієї роботи долучився ж наш земляк із села Малківка безпосередньо, науковець Олександр Яковенко. От, саме матеріали по створенню цього заказника і готувалися протягом 2021 року. І результат на сьогодні ми маємо рішення обласної ради відповідне. Висловлюємо подяку за це рішення депутатам обласної ради, за розуміння, одностайність, що ця робота необхідна, ці заказники необхідно створювати.
У майбутньому планується створення ще декількох природоохоронних зон, каже голова Сухополов'янської ТГ.
І вже на сьогоднішній день в нашій громаді, з урахуванням те, що я сказав, створено три таких заказники.